Це та зброя, яка позичається до України доволі давно.
Що таке Tridon? Що таке RBS 70 Робот?
Шведською мовою робот – це ракета.
Оптимальні цілі для цієї системи ППО.
Дуже специфічну систему наведення. Вона полягає в тому, що ракета летить у лазерній стежці.
Долучається до нас Олег Катков, головний редактор видання Defense Express. Пане Олеже, я рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Швеція сказала, що передасть Україні системи «Робот-70» і «Tridon Mk2». Це системи протиповітряної оборони. А це ж для всіх українців вкрай важливо. От ми знаємо великі якісь патріоти, насамси і все інше. Знаємо щось маленьке, там голка чи ще щось подібне, але от, ну, для більшості з нас, от, ну, що таке Tridon, що таке RBS 70, Робот, як вона називається. Давайте будемо розбиратися, розкажіть нам, що воно таке, що це за системи ППО двох типів. Давайте з цього робота почнемо.
Так, перше треба знати про шведський робот, те, що шведською мовою робот – це ракета. Ось такий сюрприз.
Ага.
Перше шведське слово, можливо, для багатьох, в принципі. Але так, в них робот – це ракета, а робот 70, точніше RBS 70, це та зброя, яка позичається до України доволі давно і вже використовується не з відповідним результатом позитивним ще з 23-го року, як мінімум, відомо про це публічно. І це фактично переносний зенітно-ракетний комплекс, але трохи більший, він запускається не з плеча, він, як і французький Містрал, запускається з такої триноги пускової, але це пов'язано з тим, що ракета сама доволі така велика і більше за те, що, наприклад, там Стінгер чи радянська Ігла, але там дальність приємніша, там дальність така стабільна понад 5 кілометрів. І якраз за рахунок такої більш високої дальності, ніж, наприклад, може забезпечити ПЗРК «Стінгер», вдавалося знищувати російські вертольоти, які там виконували безпосередні пуски з кабрування на межі дальності. І такі випадки неодноразові були. Більше того, RBS 70 використовує дуже специфічну систему наведення. Вона полягає в тому, що ракета летить у лазерній стежці. Тобто є зазвичай просто ракети для ПЗРК, знов-таки той ж самий Стінгер, Ігла, вони використовують інфрачервону головку самонаведення. Все дуже просто. Головка ловить тепло від працюючих двигунів, там літака чи вертольота, летить на них, там випускаються ці теплові пастки, вони намагаються їх відфільтрувати, ну і далі як повезе.
То RBS 70 використовує лазерну стежку, ракета керується лазером, дуже схожа схема в один в один використовується в українській Стугні протитанковому ракетному комплексі. І бонусом цієї системи наведення є те, що ігноруються будь-які там теплові пастки. Більше того, ти запускаєш ракету, не очікуючи, поки там будь-яка інфрачервона головка щось там захопить. Бачиш ціль, одразу можна здійснювати постріл. Єдиний, і це вагомий мінус, ніякого там вистрілів і забув немає, тобто ціль необхідно супроводжувати до її ураження. Це також, ну, якби баш на баш, немає ідеальної зброї. Це те, що потрібно знати про RBS 70. Відносно Трідон,
Чекайте, чекайте, пане Олеже, в мене є кілька питань щодо цього RBS 70. По-перше, оптимальні цілі для цієї системи ППО. От де її варто очікувати, що сили оборони використовують? І по яких цілях?
як і будь-який ПЗРК, це засіб для знищення цілей на незначних дальностях. Тобто, знов-таки, це про дальності там 5, якраз от RBS 70, там, наприклад, у них є версія NG, там, ну, скажімо так, можна вести вогонь впевнено за деклараціями вже на 7-8 кілометрів. Це зброя для того, щоб обстрілювати російські, ну, в поточних реаліях війни. Тобто мова йде як не те, що було у 22-му році, ми розуміємо, що відбувається на полі бою, і як там використовується авіація, то це, ну, скажімо так, от на передньому краї доволі обмежено. Але це зброя для вогневих груп. Знов-таки, це можливість знищення, в першу чергу, тих самих шахедів, насправді.
А чи не задорогі ракети? Вони, ну, з тим обладнанням, яке на них, от те, що ви, пане Олеже, описали, ну, якось, може, воно не співставно?
Ну, це, знов-таки, не ракета, ну, дивіться, ракета до Петріота коштує там 3 мільйони доларів, умовно. Такі ракети коштують значно дешевше, і вони коштують дешевше, ніж, наприклад, ракета може навіть до Стінгера коштувати.
Ага.
Для розуміння, от Бундесвер законтрактував ракети саме до Стінгера за 700 тисяч євро.
А от до цього РБС, наскільки ракети в доступі, скажімо так, ну, щоб партія не закінчилась і вони не лежатимуть, їх можна, ну, їх виробляють в достатній кількості, їх можна закупати там або від партнерів отримувати?
Їх можна закупати, вони виробляються, але тут, знов-таки, Saab не розкриває, скільки саме він виробляє цих систем. Тобто тут треба розуміти, що Україна, можливо, просто отримує додаткові ракети до тих комплексів, які були поставлені раніше.
Ага, давайте тепер до Tridon Mk2, тому що от як Defense Express писала, роботів, <laughs> які ракети насправді шведською, вже сили оборони мали, а оце щось новинка якась для них.
Так, абсолютно. І більше того, це новинка для всіх, тому що ця система, вона, ну, фактично, і як правильно, і самі розробники знов-таки про це говорили, це про те, це відповідь на ті виклики, з якими зараз стикається Україна.
Ага.
Ну, насправді, ця установка, це знов-таки про прагматизм. У шведів була корабельна зенітна установка у калібрі 40 мм Бофорс 40. От, вона існує давно, ця система відома, вона впирається ще у Бофорс 40-70, тобто зенітки такі всі одразу після Другої світової війни зроблені, і максимально успішні, насправді, тому що, ну, важко щось вигадати нового у зенітній артилерії, і питання лише в тому, щоб зробити це максимально ефективно у відповідності до сьогоднішніх викликів. І поєднали цю відому зенітну систему, яка вже створена у форм-факторі корабельної артилерійської установки, поставили її на шасі вантажного автомобіля і поєднали з оптиколокаційною станцією, яка оснащена там тепловізором, лазерним далекоміром, потужною камерою, заміряється дальність до цілі, все це обчислюється, з якою швидкістю вона там летить, яка там дальність, обраховується і автоматично вирішується завдання стрільби і здійснюються постріли. І все це на існуючих компонентах, тобто на існуючих безпосередньо системах, в принципі, і відповідь, знов-таки, боротьби з дронами та навіть крилатими ракетами, тому що це зенітна сучасна установка, така сама, як, ну, якщо говорити максимально апроксимовано, тобто про типи озброєнь, то це як Гепард, як Skynex від Rheinmetall.
Ага. Тобто
Тобто, ну, єдиний аспект, от, щоб не було правильного розуміння, і для безпосередньо Tridon Mk2, і для Skynex там же задекларовано використання снарядів з програмованих підривом. Але треба розуміти, що і для Бофорса необхідно мати оці снаряди з програмованим підривом. Це насправді, ну, от, можливо, певний дефіцит. Але, звичайно, 40-міліметрових досталь точно. І вона з ними також буде демонструвати у відношенні там знищення тих самих крилатих ракет, тих самих шахедів, ну, фактично, об'єктивно, ну, ту саму ефективність. Тобто, об'єктивно треба мати це на увазі, те, що от можна стріляти, але от питання от просто наявності цих снарядів, натомість, знов-таки, звичайних 40-міліметровів просто завались.
це прекрасна інформація. Ну, до того ж, я сподіваюся, що наші скандинавські партнери, вони усвідомлюють, що саме вони передають нам, і чи буде це придатне, ну, в сенсі наявності боєкомплекту до цього. Пане Олеже, ймовірно, вам, як експерту, почулися ще якісь важливі, от саме точкові речі щодо збройової допомоги, про які нашим слухачам варто було б так сказати. Дивіться, яка класна штука.
Тут загалом треба розуміти, що, ну, наприклад, там Іспанія оголосила, що буде на 1 мільярд. І тут одразу треба знов-таки розуміти про те, що вони про це говорили неодноразово. Тобто мова йде про те, що це просто десятирічна програма, яка була підписана, і так Іспанія виділяє доволі значні суми на підтримку України. І це просто як приклад того, як країни, незалежності від того, хто там в якому кабінеті у Вашингтоні де сидить, вони вже мають вкрай довгострокові плани щодо підтримки, які обчислюються у саме таких сумах. Тобто 1 мільярд доларів – це євро. Для Іспанії це доволі значні все ж таки витрати, але вони їх здійснюють, і це знов-таки за 10-річною програмою. Аналогічні зобов'язання є у Великої Британії, є у Франції, є у Німеччині, і знов-таки мова йде про сталу підтримку України, особливо в теперішніх умовах, коли Європа почула від США те, що тепер проблеми Європи мають вирішувати сама Європа. І США більше не хочуть брати участь у забезпеченні її безпеці.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь 2-3 каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.